Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить, якщо серце втомлюється чи тиск скаче, глід та шипшина стануть добрими друзями. Заваріть їх разом і отримаєте настій, що зміцнює судини та м'яко підтримує роботу серця. Пийте кілька разів на день перед їдою, а курс триває пару тижнів. Станете бадьорішими та легшими. Будьте здорові, бо здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить, якщо серце втомлюється чи тиск скаче, глід та шипшина стануть добрими друзями. Заваріть їх разом і отримаєте настій, що зміцнює судини та м'яко підтримує роботу серця. Пийте кілька разів на день перед їдою, а курс триває пару тижнів. Станете бадьорішими та легшими. Будьте здорові, бо здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить, якщо серце втомлюється чи тиск скаче, глід та шипшина стануть добрими друзями. Заваріть їх разом і отримаєте настій, що зміцнює судини та м'яко підтримує роботу серця. Пийте кілька разів на день перед їдою, а курс триває пару тижнів. Станете бадьорішими та легшими. Будьте здорові, бо здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить, якщо серце втомлюється чи тиск скаче, глід та шипшина стануть добрими друзями. Заваріть їх разом і отримаєте настій, що зміцнює судини та м'яко підтримує роботу серця. Пийте кілька разів на день перед їдою, а курс триває пару тижнів. Станете бадьорішими та легшими. Будьте здорові, бо здоров'я – це багатство.